Усім привіт! Я Тетяна, і поки немає світла, я роблю розклади. Щойно я подивилася на Байдена та на Зеленського. А зараз я хочу подивитися на Макрона і на Зеленського. Макрон робить дуже голосні заяви, що і навчають наших пілотів, що і до кінця року нам дадуть літаки, що була новина, що Макрон і Зеленський підписали угоди про фінансування критичної, інфраструктури України. <clears throat> Щось такі дуже великі суми там виділяються, але щось ця наша критична інфраструктура бажає бажати кращого. І я хочу подивитися, просто зробити великий розклад, як Макрон ставиться до Зеленського та просто що відбувається у Макрона. Тому що результати у цих всіх заяв, в принципі, ми самі все бачимо. От особливо, як зараз. Світла немає. Куди виділяються гроші, куди вони йдуть, де вони ховаються, де вони осідають. От. То це зрозуміло тільки тим, хто при владі. А я хочу просто подивитися на Макрона, на Зеленського. Просто хочу побачити, що скажуть карти про Макрона. Спочатку я викладу карти, тому що це великий розклад і кожна карта має своє місце, а потім уже буду трактувати.
Ну от, стільки карт у мене вийшло. І перша карта — це загальна енергетика Макрона. Обалдеть. Це карта просто обалдеть. Карта дурня. Карта блазня. Тобто людина, яка робить необдумані вчинки, яка робить необдумані, говорить необдумані слова. Ця людина по шуту, вона не відповідає ані за свої вчинки, ані за свої слова і взагалі не відповідає за результат того, що вона робить. Оце так. Карта дитини. <clears throat> Що у Макрона в думках? В нього якась суєта. Можливо, багато поїздок, можливо, багато перемовин, ну, можливо, багато якихось там розмов, смс-ок. Що у нього, що він думає стосовно Зеленського? <clears throat> Він чогось очікує.
Може, Зеленський має приїхати. А Зеленський з Байденом, де він там мав зустрітися? Спочатку Зеленський десь з Байденом спочатку в одному місці, потім в другому місці. Щось я трішечки забула. І, можливо, Макрон ну, чекає. Які у Макрона плани по життю? Виконувати свої бажання, добиватися того, чого він хоче. І чомусь це в нього викликає дуже багато почуттів. Переповнений він почуттям. Може, в нього там щось робиться в країні. Що він планує стосовно Зеленського? А чогось він розчарований, чогось він чимось невдоволений, наче не отримав того, чого хоче, або втратив щось. Якісь такі карти випадають. <clears throat> По життю він, все, що він робить, він робить просто зі своєю вигодою. І, ну, він шукає гроші. В нього, ну, я ж кажу, чи якась суєта така. Може, хтось приїжджає, від'їжджає, може, він десь їздить. Але це суто з його вигодою. І причому з такою вигодою, щоб от як дім повна чаша була. Суто свої бажання.
І стосовно Зеленського, також він не може оприділитися. Він стоїть на виборі, знову щось обдумує, але рішень якихось немає. Якісь такі карти. Чи також от Зеленського щось очікує? Щось очікує, розчарований. Розчарований та незрозуміла якась така ситуація, яка потребує ще рішень. У нас все темніше і темніше, але карти ще, може, ще видно. Ну да. Чого він боїться? І карта випала тріумфатора. А він боїться впасти з коня. І чомусь, може, він боїться і перемоги України? Ну, от, знов <laughs> карта. Тут конкретно він боїться маніпуляцій зі сторони Зеленського. Чогось вони почали Зеленського боятися. І він буде робити, якісь голосні заяви, в принципі, те, що він і робить. А можливо, він буде щось пропонувати, от, ну, але, може, перемовини дипломатичні. Але, ну, я не знаю. От що стосовно Зеленського, то мені не подобаються тут карти. Мені не подобається, тому що від нього одні проблеми. Тому що Макрон, він в нього, от воно з самого початку пішло. Енергетика дурня. Тобто він наче грає, він не відповідає за свої слова.
Але він робить все або за гроші, або на свою користь. Тому що він боїться не бути, може, там в своїй країні. Він боїться за свою владу. Він боїться, що хтось допоможе йому. Він буде робити голосні заяви. Від Зеленського він щось очікує, але він буде розчарован. І він розчарован, і він його трошечки боїться. Він боїться, як Зеленський вміє все так підлаштовувати. І, ну, я не знаю, як по цій карті, то, ну, Зеленського б не варто було б вірити. Тому що Макрон може завдати удару в саме серце, багато проблем і будуть великі страждання. Карта знов каже, що в цій ситуації це тільки голосні заяви. Це тільки голосні заяви. Да, він робить пропозиції, але треба бути дуже обережно. І яка порада? Ну, треба на це все карта помірності. Карта помірності каже, що на це треба дивитися спокійно. Можливо, повинен пройти якийсь час, і ми щось узнаємо. По помірності це карта переливання із пустого в порожнє.
Тобто, ну, з одної сторони, а з другої сторони карта гармонії. Тобто ці голосні заяви – це просто голосні заяви. Я не бачу тут гарних карт по відношенню до Зеленського. Ну, як я вважаю, Зеленський – це равно Україна. Ну, як іще? Зараз це та людина, яка представляє нашу Україну. Тому що Макрон щось очікував, чогось чекав. І вже на це, на якійсь, мабуть, території. На якійсь території вже, мабуть, поклав око. Але він в розчаруванні, він не отримав того, що він хотів. Видно, може, в їх країні оці там вибори йдуть, оце там їхні там, ну, внутрішні такі якісь там процеси проходять. І цим діятелям треба, щоб вони виглядали дуже престижно. От. З їхніми голосними заявами, з їхніми допомогами. Але це ж не все просто так. Кожен хоче щось отримати і для себе. І от, може, Макрон от і заявляв, заявляв, що я ж такий, я ж такий крутий, я ж такий. От. Але він під щось, але він не отримав того, чого він хотів. А якщо не отримав, що йому треба було, то і нам це не в плюс. Ну, от якось так. Я все дивлюся на цю карту, яка на дні колоди. І на дні колоди карта сім'ї. Карта сім'ї. Тобто Макрон, він належить якійсь сім'ї, яка веде перемовини.
Не веде. Яка домовляється або, мабуть, хоче, щоб через перемовини вже була, мабуть, зупинка <clears throat> цим діям, щоб зберегти свої статки і свою владу. А зараз вже вони захищаються. Ну, в общем, отакий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.